Будемо дивитись.
Ви всі разом будете з хлопцями, з командою чи як?
Так.
А цього року за кого будете вболівати?
За Україну. А, ні, за Бразилію.
За Бразилію.
За Бразилію. Ну, напевно, теж за Бразилію.
За Бразилію.
Всі за Бразилію, так?
Да.
А чого за Бразилію?
Ну, подобається.
Дуже там дуже технічні.
Гравці.
Да, гравці технічні.
Неймар, Вінісіус, Родріго.
Вінісіус, Родріго. Або ще за Німеччину, то що там воротар Нойер же є.
Це класний якийсь воротар, так?
Да, він ногами дуже добре грає.
Футболісти дитячого харківського «Металіста» вперше дивитимуться чемпіонат світу з футболу не вдома. Через російське вторгнення команда переїхала до Чернівців. Хлопці кажуть, через те, що Україна не братиме участі у чемпіонаті, вболіватимуть за улюблені світові команди.
Ну, там дуже багато команд прийшло. Там деякі топ-команди, як Франція, Англія, Бразилія, Аргентина. Ну, в Іспанії дуже багато моїх улюблених гравців. Я вболіваю за Барселону, а там дуже багато гравців з Барселони грає.
Ну, як ти взагалі відносишся до того, що Україна цього року не прийшла?
Дуже засмучений був. Я дивився цей матч по телебаченню, засмутився дуже сильно. Переживав за них. Трішки не повезло.
На мою думку, це буде дуже цікавий чемпіонат.
А що цікаво, чим цікавіше, ніж попередній?
Ну, дуже нових гравців додали в збірні, талановитих. І думаю, вони хочуть себе показати на цьому чемпіонаті.
Чемпіонат триватиме з 20 листопада до 18 грудня. За словами тренера футбольного клубу «Буковина», для футбольних фанатів це свято. Попередні роки для перегляду облаштовували фан-зони.
Це ж ну, раз в 4 роки, знаєте, ми чекаємо Новий рік. Кожен рік Новий рік. Да? А це раз в 4 роки, це для футболу це велике свято. Завжди чемпіонат світу – це подія значима для футбольному світі, тому що раз на 4 роки збираються всі найкращі команди світу і проводиться цей турнір. Я думаю, буде дуже цікаво, опять же, як буде готуватися клуби, команди, верніше збірні до цього чемпіонату світу, тому що ми знаємо, що насамперед зараз тільки закінчилися всі чемпіонати основні. Тобто перерва, і в якому стані будуть футболісти, як вони витримують ці нагрузки. Тобто, я думаю, для фахівців це буде цікаво в плані підготовки. Як
Чемпіонат транслюватимуть на регіональних каналах Суспільного та на платформі Мегого. Ігри першого групового етапу починатимуться о 12, 15, 18 та 21 годині. Юлія Трач, Василь Григоряк, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.